YouTube – це про творчість чи про гроші? Відповідь дуже проста і елементарна. YouTube – це платформа. Що хочете, туди і викладайте. Ну, тобто, концептуально, ваш проєкт – це ваше бачення. Інший момент, який я якраз хотів обговорити, це дуже дивно вимагати від творчого проєкту показників комерційного і від комерційного проєкту показників творчого. Якщо коротко, дуже часто я стикаюсь з ситуацією, коли на консультаціях в рамках академії або ж просто в обговоренні в інтернеті на питання, чому ви створюєте контент так, як його створюєте, люди кажуть, ну бо я так бачу, я художник. Я кажу, а чого ви тоді хочете переглядів, грошей і всього іншого, якщо у вас інша ціль – творити? Я сподіваюсь, ви розумієте, про що я. Умовно, якщо ви хочете закрити певний ринок, задовольнити певну потребу, вийти на певну аудиторію і заробити на цьому або ж хоча б окупити проєкт, то це трошки той комерційний підхід, ні? Ну, тобто орієнтуватись на фактичні показники – це практичний, логічний підхід, але творчість – це коли ви концентруєтесь на продукті. Принаймні в моєму скромному баченні, у вас може бути інше бачення, поділіться ними в коментарях. Суть в тому, що якщо ви хочете створити творчий продукт, ви орієнтуєтесь на своє власне художнє бачення. Ви робите його таким, яким хочете. І можете ділитися цим продуктом зі світом, а можете і не ділитися. Творчість, яка замкнена в кімнаті, залишається творчістю. Але якщо ви орієнтуєтесь на перегляди, на певну нішу, на певні можливості, на те, що ця творчість буде покривати ваші витрати, ви орієнтуєтесь на попит. Все досить таки просто. Тому, власне, мені не зовсім зрозуміло, який сенс вимагати у людей, які просто отримують задоволення від створення проєкту, щоб вони орієнтувались на такі цифри. З іншої сторони, люди, які створюють проєкт, бо вони так бачать, бо вони так хочуть, часто хочуть досягти яких цифр і не розуміють, чому їх продукт не набирає перегляди, або не шириться, або не стає популярним. Або ви робите його не для аудиторії, а для себе. Вам подобається, значить все ок. Вам не подобається, значить треба міняти підхід. Наче логічно, наче нікого не ображає, іначе тут навіть немає жодної геніальної думки. Знову ж таки, коли я питаю летсплеєрів, типу, який сенс людині дивитися 37 частин вашого проходження гри, особливо з урахуванням того, що вона цю гру пройшла. Ну я не знаю, ну типу, а чо ні, я ж художник, я ж автор. І коли я заходжу в відео, а там або нічого не відбувається, або хтось мовчить, і я такий, ну типу, якщо це творчий підхід, то окей, ви хочете мовчати в своєму відео, але ну, продовжуйте створювати його в такому вигляді. Що ви хочете від аудиторії? Їй не подобається. Якщо ви хочете створити продукт для аудиторії, проаналізуйте нішу, подивіться, як роблять інші, де вони беруть аудиторії, за рахунок чого просувають відео і що аудиторії подобається в їх відео. І робіть так само. Але якщо ви не хочете робити так само, схоже, орієнтуватися на конкурентів, знову ж таки, ремарочка для людей, які все сприймають буквально.
Орієнтуватися на успішні кейси – це не значить буква-буква, піксель в піксель їх копіювати. Це значить, наприклад, що летсплеєр робить відоси по популярним іграм і випускає їх регулярно або в певні дні, то, можливо, варто задуматись над графіком, а не варто копіювати кожне його слово, кожен його рух, його образ, його одяг і все інше. Розумієте, про що я? Дякую, ви дуже великі молодці. Але якщо ви хочете створити певну творчу одиницю, певний продукт, як ви це бачите, наприклад, летсплей задом наперед, з 47-ї частини до першої, в обратному порядку, на обратній перемотці, ви художник, ви Нолан, ви створюєте свій тенет, то створюєте. Але просто тоді не варто дивуватись, що люди не поняли вашу велику задумку. Ось вам приклад, коли я був студентом і не оплачував житло, ну то мені було що їсти, де жити, у мене була там стипендія, трошки давали батьки, то я міг створювати творчий контент. Ну, типу, будь-що, будь-які приколи, рандомні нарізки, вирізки, не було жодного метапланування продукту і в цьому не було потреби. Я так виражався, або просто по кайфу робив, або як це не називають. І коли це не набирало, ніхто це не дивився, нікому це було не цікаво, я такий, ну сумно, неприємно. Але ж я хотів створити продукт, а не залучити аудиторію. І продукт я створив, і він вийшов неуспішним. Ну що ж, не сподобався. Так буває, коли ти створюєш творчий продукт, і який сенс аналізувати тут щось і робити якісь висновки, якщо такої задачі взагалі не було, ну тобто задовольняти потребу глядачів. Інший момент, якщо ви навпаки хочете задовольняти цю потребу, то і продукт треба будувати трошки по-іншому. Це не значить, що його треба робити сухим, мертвим, дуже комерційним, продавати рекламу з першої секунди і не вкладати в нього жодної творчості і жодної ідеї. Ні. Справа тут в плануванні, систематичності і аналізі. Тобто, якщо ви робите творчість, ви можете дозволити собі робити відео як завгодно, коли завгодно, для кого завгодно і в будь-якому вигляді. Але якщо це ваша робота, то ви повинні будувати певний графік і певне бачення на майбутнє. Тобто, якщо ви випускаєте одне відео на тиждень, то воно повинно покривати 1/4 ваших проблем за місяць. Логічно, розумієте? Потім 4 відео виходять за місяць, ви покрили свої потреби. Якщо у вас виходить по часу випускати тільки одне відео, і це не покриває ваші розходи, то що ж, шукайте роботу, вітаю вас в дорослому житті. Сумно, але вже як є. Тому, насправді, ця дискусія не зрозуміла мені взагалі. Це як люди, які випускають живий хліб і випускають хліб соціальний по найнижчим цінам. Ну, тобто, люди, які випускають хліб соціальний, і він для певної групи людей, вони такі, хліб – це важливо, хліб в кожен дім, хліб повинен бути постійно. А люди, які випускають живий хліб, вони такі, живий хліб, м'який, соковитий, окремий магазин під хліб. І хліб не кожен, такий хліб не на кожен день, такий хліб елітарний. Насправді це обидві бізнес-моделі з різним підходом, але це просто приклад абстрактний, розумієте, щоб не про топчик, щоби прикрасити історію. Так це працює, візуалізація за допомогою інших образів. Ви часто це використовуєте, просто не помічаєте за собою. Відповідно до того, Як ви бачите свій продукт, так його і варто будувати. Я знаю, що більшість людей, що подивиться це відео, це молоді люди, які вірять, що вони все змінять. Вірте, боріться, у вас все вийде. А якщо не вийде, ну зміньте підхід. Ну, я навіть не буду писати вам щось в стилі, а я ж казав. Ні, я просто такий, ну, бачите, можете проаналізувати свій досвід і зробити певні висновки. Я просто хочу підкреслити до того, що цей продукт, Маніфест Академії, він будується виключно на комерційній основі з логікою того, що продукт повинен сам утримувати. Але не для того, щоб всі стали багатими, ці блогери в деньгах купались, а щоб канали не закривались. І тому я вмотивований саме в тому, щоб продукт розвивався і сам себе утримував, щоб у людей не було потреби постійно думати про те, що їм їсти, як їм виживати і як при цьому створювати контент. Але якщо у вас інше бачення, ви революціонер, ви все зміните на тому ютубі, ви будете художником, ви створите творчість, ви будете неймовірно успішні в рамках свого бачення. Будь ласка, я буду тільки радий за вас. Я буду щасливий, якщо у вас все вийде. Ви в цілому молодець, якщо ви пустили вже відео, а так будете просто неймовірним молодцем. Покажете всім своє місце. Дякую, що були тут. Створюйте свої YouTube-канали, як творчість, як комерційні продукти, як будь-що. Аби ви знали, що робите, і вам воно приносило задоволення, і ви не опускали свої руки при перших невдачах. Па-па і всього вам найкращого. Та, там ще повинен бути блок про спонсорку, про підтримку цього каналу, але, блін, я знаю, що ті, хто хоче підтримати, вони ж впораються там в описі лінки, оце все. Ви ж розумнички. Аньон!